От знаєте, смачна кутя, дзвінкі колядки, таємничий дідух у кутку хати. Українське Різдво – це ж щось набагато більше, ніж просто свято, правда? Це така жива традиція, яка поєднує покоління. І от сьогодні ми спробуємо розкрити її найцікавіші секрети – від дуже давніх звичаїв до, скажімо так, зовсім нещодавніх змін. Отже, що у нас сьогодні в плані? По-перше, розберемося з головною інтригою, чому раптом змінилася дата святкування. Потім, звісно, зазирнемо на святу вечерю. Що ж це за 12 страв таких? Далі послухаємо, в чому різниця між колядками та щедрівками. Побачимо справжній ляльковий театр. І наостанок спробуємо зрозуміти, а чому все це так важливо сьогодні. Ну що ж, поїхали. І почнемо з першого пункту. От справді, ще кілька років тому головне питання на Різдво було, що готувати. А сьогодні, мабуть, частіше чути, а коли святкувати. Давайте розбиратися в цій, без перебільшення, історичній зміні. Так от, чому ж дата змінилася? Бо це, знаєте, не просто про календарі. Зовсім ні. Це такий свідомий крок, символ дистанціювання від російських традицій і водночас повернення до спільного європейського святкового простору. Це рішення, яке має, дуже глибоке значення, і політичне, і культурне.
І, звісно, такий перехід не стався за одну ніч. Все почалося ще у 2017-му, пам'ятаєте, коли 25 грудня просто зробили вихідним, ну, щоб був вибір. А от ключовим, поворотним моментом став уже 2023 рік. Саме тоді головні українські церкви офіційно сказали: все, переходимо на новий календар. А держава, своєю чергою, закріпила це рішення законом. Тобто це був такий, знаєте, поступовий, але дуже впевнений рух.
І суспільство, воно відреагувало, просто миттєво. От тільки погляньте на ці цифри. Всього за один рік частка тих, хто святкує 25 грудня, стрибнула з 44 до 53%. Це ж просто неймовірно швидка трансформація. І це, як на мене, найкраще показує, наскільки важливою ця зміна була для людей. Добре, з датою розібралися. Але знаєте, незалежно від календаря, серце українського Різдва залишається незмінним, і це, звичайно ж, свята вечеря або святвечір. Той самий час, коли вся родина нарешті збирається за одним столом. І на цьому столі має бути рівно 12 страв. А чому саме 12? Ну, все просто. Кожна страва – це символ одного з 12 апостолів. І ще важливий момент. Усі вони мають бути пісними, тобто жодного м'яса чи молочних продуктів, адже святвечір – це завершення довгого 40-денного різдвяного посту, який ще називають Пилипівка.
Але знаєте, найголовніший гість на цьому столі – це зовсім не страва. Це дідух. Такий собі сніп пшениці, який урочисто заносять до хати. Він і оберіг, і символ добробуту, і, що найголовніше, символ зв'язку з духами предків. Адже вірять, що саме в цей вечір вони приходять на вечерю до своєї родини. А сама вечеря, вона традиційно починається саме з куті. Це не просто каша, це справжня ритуальна страва, де кожен, ну от буквально кожен інгредієнт має своє значення. Пшениця – це символ вічного життя, мак – це пам'ять про тих, кого вже немає поруч, а мед – це, звісно, образ Божої благодаті і солодкого майбутнього. І, звісно, не кутею єдиною. Інші страви теж наповнені глибоким символізмом. От, наприклад, пісний борщ з грибами. Він уособлює наш зв'язок з природою, з лісом. А узвар, цей чудовий напій з сухофруктів, ніби обіцяє здоров'я та силу на весь наступний рік. Бачите, кожен елемент на столі має своє особливе призначення. Так, вечеря закінчилася, і тиша в домі змінюється співом. Починається, мабуть, найгучніша і найвеселіша частина свят – час колядок. Оця цитата, як на мене, просто ідеально передає атмосферу. Тільки уявіть собі, цілих 12 днів. Цей період називають святки. І от весь цей час від хати до хати лунали пісні, створюючи такий собі єдиний святковий хор по всій країні. Неймовірно, правда? Але тут важливо розуміти одну річ. Не всі ці святкові пісні однакові. Є колядки, їх співають саме на Різдво, і в них прославляють народження Христа. А є щедрівки, їх співають уже ближче до Нового року, і це такі собі пісні побажання господарям дому, щастя, здоров'я, щедрого урожаю. Але колядники, вони ж не просто співали. Дуже часто вони приносили з собою цілу виставу, і поріг кожного дому перетворювався на таку собі імпровізовану сцену. І ця унікальна театральна традиція називається вертеп. Що це таке? По суті, це такий мандрівний ляльковий театр. Він подорожував від села до села і приносив диво різдвяної історії ну просто до людських домівок. Сама скриня вертепу, до речі, має дуже цікаву дворівневу конструкцію. Це дозволяло показувати дві абсолютно різні історії одночасно. Дивіться, на верхньому ярусі розгорталася священна драма – історія народження Ісуса. А от на нижньому – там вирувало народне життя з усіма його жартами, сатиричними сценками та дуже колоритними персонажами. Отже, ми побачили їжу, почули музику, навіть зазирнули за лаштунки театру. То що ж, що об'єднує всі ці ритуали? І головне, чому вони залишаються такими важливими для нас сьогодні?
Якщо коротко, то українське Різдво – це про зв'язок. От подумайте, це зв'язок з предками через дідуха, зв'язок з родиною за святковим столом і зв'язок з усією громадою через спільне колядування. Це, знаєте, таке потужне вираження нашої культурної спадщини. І воно демонструє просто неймовірну стійкість, адже ці традиції пережили стільки століть випробувань.
І все це, звісно, змушує замислитись. А може, ці давні традиції – це не просто якась реліквія з минулого? Можливо, в нашому світі, що так стрімко змінюється, саме вони і є тим якорем, який допомагає не загубити себе і впевнено будувати своє майбутнє?